Ну от і все. Монтаж відеосистеми завершений. Тепер ці два друга висять на постійному місці. В стандартному режимі один із них дозволяє спостерігати за оцим чудом. Ну, а другий? А другий слідкує за непроханими гостями. Також, о, побачив мене. Ну і покажу ж, як все стало красиво в додатку. Тепер суть яка, я можу спостерігати за ним онлайн.
Ну і нагадаю, що ці камери можна придбати за хорошою ціною на Аліекспресі. Не обов'язково брати саме такі, можна взяти і дешевші, просто ця вона є поворотною. Якщо вам треба фіксований кут, ну звичайно обирайте дешевшу. Але не буде такої прикольної штуки, як можливість нею покерувати, поповертати. Е, записи, бачите, як тільки вставилась карточка, відеозаписи чітко видно, можна прослідкувати, відкрити будь-який із них, побачити, що ж відбувається, записати, подивитися, переглянути один варіант, переглянути інший. От там, де я проходив, от все абсолютно чітко видно. От, камера, до речі, записує зі звуком, тому звук я залишаю увімкненим. Ну, це реальний робочий режим, тобто вона, вона повністю все показує. До речі, через неї можна спілкуватись. Ви можете в будь-який момент, там ваша дітвора бігає, наприклад, в камеру гаркнути, що ану тихо, і так далі. І через неї можна вам відповідати. Ну, але мені цікаво, що, бачите, зум працює, в два ка переводити і досить далеко насправді видно е- в нормальній якості картинку, як що ж відбувається. В, вночі видно, звичайно, що гірше, тому що інфрачервоний режим, він на... Тут прилічна дистанція, тут метрів тридцять, мабуть, настільки не добиває, але тим не менше. Можна дивитися дві одночасно. От зараз знайду, де воно включається. Оп. Бачите, перегляд автоматичний одночасно двох, можна ще третє поставити. Тому отак.
Як завжди, посилання на оцю конкретну камеру даю в описі, і також на декілька інших, які трошки меншенькі, трошки простіші, ну, відповідно, для інших задач. Наголошу ще раз, моя камера вулична. Вулична, е, тому вона трошки якби є дійсно дорожчою. Якщо вам потрібно внутрішню камеру, то обирайте дешевші варіанти, поворотні, вони теж є, я вам теж покажу декілька прикладів, всі посилання будуть в описі.